Як гадаєш, що за піксельний майнкрафтовський дід прямо зараз в тебе на екрані та хто це взагалі такий? Правильно, це ніхто інший, як Але Кірк Крістіанс, людина, котра близько 100 років тому розпочала історію успіхів та провалів однієї досить цікавої компанії. Називається вона Лего. Але був вихідцем з досить бідної датської сім'ї. До того ж, протягом всього життя був максимально замкненою людиною, котра з дуже низьким бажанням розповідала про свою молодість. Коротше, пройшов дефолтний данж під назвою «Школа», залутав освіту та відправився за кордон працювати столяром. Ну, типу, крафтити різноманітні дерев'яні штукенці. Зарплатні цілком вистачало на те, щоб вести звичайне непомітне життя. Проте в 1916 році Алія Кірк повертається до Данії та відкриває своє перше столярне підприємство. В 1932 році внаслідок Великої депресії його компанія банкрутує. Окрім цього, помирає його жінка. Виходить так, що безробітний столяр лишається один з чотирма синами, на забезпечення котрих, як і самого себе, потрібні гроші, проте їх немає. Спроби ж знайти бодай якусь роботу терплять поразку. Саме тому Крістіансес йде на доволі ризикований крок та знову відкриває свій бізнес. Багато хто вважає, що саме ця подія є відправною точкою в історії Лего. Цілком зрозуміло, що спочатку підприємець працював не соло, а з сином. Хлопцю буквально щойно виповнилось 12, проте той вже намагався в яку-не-яку столярську майстерність. Поступово профіль діяльності компанії змінився. Акцент з різноманітних стільчиків зміщувався в сторону дитячих іграшок. Відмінна якість товару та практично відсутня конкуренція на ринку заклали фундамент для започаткування фірми Лего. Причому конкретно в тому форматі, в котрому ми маємо її сьогодні. А чи любиш ти грати в ігри з друзями? І не кажи, що ні. До твоєї уваги вітчизняний український хостинг Godlike. Там ти можеш створити свій власний сервер, до прикладу, по Майнкрафту, Расту, Арку чи КС, для себе та друзів за лічені хвилини. Зрозумілий для кожного інтерфейс, зручна панель керування, шикарна спільнота, потужний антидедос та дуже демократичні ціни. Досить тримати свої сервери на руснявих хостингах, коли є своє, причому краще. Не забувай, що підтримуючи наші сервіси та сервери, ти ведеш нашу країну до перемоги. Всі необхідні посилання лишу в описі. Там ти можеш створити як безкоштовний сервер, так і взяти платний. До речі, в мене є власний сервер по Майнкрафту, ім'я котрому Крафторія. IP буде в описі. Залітай. Зробити це можна як з ліцензії, так і піратки. В 1936 році підприємство випускало вже більше 42 видів іграшок. Бізнес Крістіансеса йшов вгору. Ще пак. Конкурентів тупо не було, а тому міг диктувати власну цінову політику. Монополіст, звичайно. Одного разу син розповів батьку, що зміг трохи зекономити лак під час виготовлення іграшок. На що Аля відповів: "Ти що, поц? Все через те, що для Аля якість завжди була основою основ". Спиногриз очікував, що того похвалять, проте наткнувся на непорозуміння та критику. В той же час син Готфрід усіляко намагався покращити компанію. Адже ідеї для іграшок генерував саме він. Аля Кірк безмежний потенціал сина, звичайно ж, помічав, саме тому намагався дати йому найкращу освіту з можливих. 1942 рік. Став він одним з найважчих в історії Лего. Єдина фабрика, котра належала Крістіансесу, згоріла в результаті пожежі. Оцінивши масштаби трагедії, Кірк був у розпачі, адже втрачено було перш за все дуже багато розробок. Проте руки він не опустив та вирішив продовжити. Відновили все досить швидко. Мало того, ця подія стала новим поштовхом в історії розвитку бренда. Нова фабрика була більшою та сучаснішою. Крістіансес приймає рішення, відмовляється від усіх побічних продуктів, що той випускав. Акцент робить виключно на дитячих іграшках. На цей момент штат працівників складає вже 40 чоловік.
В 1946 році, після війни, фірма Лего починає випускати дитячі кубики з різноманітними малюнками та буквами. Ще через рік Лего запускає виробництво пластикових іграшок. А саме тому замовляє з Великобританії станок, котрий обійшовся йому в 30 тисяч крон. Перерахунок на сучасні кошти ти бачиш на екрані. Історія ж самого конструктора Лего починається з найпершої цеглинки, котру відлили на тому самому станку. Як би то дивно не звучало, проте історія появи тієї самої цеглинки найбільш туманна. Деякі джерела кажуть, що цеглинку взагалі придумали на абсолютно іншій фабриці. Творцем її вважають британського винахідника Хіларі Пейджа. Сама ж цеглинка була направлена Кірку як зразок того, на що здатний такий дорогий станок для роботи з пластиком. На батьківщині винахід Пейджа не оцінили. Проте творець Лего одразу ж зрозумів, наскільки той важливим може бути для нього. Важливим моментом також є поїздка Готфріда до Англії під час подорожі, котрий спілкувався з певним агентом по закупівлі, котрий в свою чергу щось Готфріду ляпнув і понеслось. Є трохи інакша версія тих самих подій, проте був там не агент, а звичайний покупець, котрий прийшов на виставку. Коротше, неважливо. Таємний співрозмовник буквально сказав, що йому не подобаються виробники іграшок. Той вважав, що абсолютно всі компанії надто банально підходять до питання створення їх. Після чого Готфрід зрозумів, як вивести фірму Лего на принципово новий рівень. Тут він замислився над створенням певної ігрової системи, котра б вплинула на розвиток дитячої фантазії. В основу нової ідеї було покладено максимальний рівень міцності та доступності. <laughs> Бачили б вони, кіко в майбутньому буде коштувати Лего? Жах. Багатоцільовий показник іграшки треба було вивести на новий рівень, коротше. Ну, типу, треба було зробити так, аби продукція не втрачала актуальність. Вона мала підходити і хлопчикам, і дівчаткам. Абсолютно різних вікових груп причому. Готфрід детально вивчав вже випущені товари, аби максимально підігнати їх під нові критерії. На той момент в історії Лего вже було кілька конструкторів. Проте масовою популярністю ті не користувались. І таки в цей момент Крістіансес молодший зрозумів, що за ними майбутнє. ЗМІ давали досить негативний відгук новим конструкторам. Річ у тім, що вони просто не бачили в ньому перспектив. Знайома ситуація, чи не так? В цей момент у Крістіансеса старшого починаються проблеми зі здоров'ям. Компанія переходить до його сина. Молодий бізнесмен хотів домінувати на внутрішньому датському ринку іграшок. Тому він, власне, продовжив покращувати Лего разом з однодумцями. В 1958 році представлено було оновлену технологію кріплення деталей. Це був покращений фіксатор, котрий знаходився в нижній частині елементу. Нові набори Лего з'являються постійно. Окрім того, розвивається і розважальний парк компанії. А що за парк? Коротше, 60-ті роки назавжди увійдуть в історію компанії як період розквіту. Фірма переросла статус датського бренда та почала активну експансію на інші країни Європи, та й в цілому на весь світ. В той момент в місті Білд, де все й почалось, власне, відкривається перший парк розваг – Леголенд. Його фішкою стали масивні фігури, зібрані з деталей конструктора. Та й очевидно, що в парку розваг було багато різноманітних атракціонів. В рік Леголенд відвідує більш ніж 2 мільйони чоловік. Виходить, що компанія отримала додатковий вид монетизації на рівному місці плюс халявний рекламний інструмент. Відтепер історія Лего більше не вважалась сімейною справою. Адже компанія трансформувалась в міжнародну бізнес-імперію. Протягом останніх 10 років тривають фактично різноманітні бізнес-муви та контракти. Нічого цікавого не відбувається. Бізнесяка звичайно. Зараз компанія знаходиться на стадії виходу з тривалої кризи. Адже в один момент через розповсюдження комп'ютерних ігор звичайні іграшки почали втрачати актуальність. Як на мене, це дурниці, проте факт.
Ну, типу, покажіть мені бодай одну людину, котрій не подобається Лего. Окрім того, нещодавно датська компанія стала жертвою диверсифікації. Це є не дуже приємно. Ну, це типу, коли асортимент стає занадто жирним. Дуже багато всього непотрібного. Ті самі побічні продукти, від котрих відмовився Крістіансен. Все це заважало просувати бренд та приносило лише збитки, котрі в 2003 році склали близько 300 мільйонів доларів. Хоча зі сторони споживача великий асортимент — це завжди круто, якщо будемо говорити саме про набори Лего. Ну, типу, Лего Титанік, Лего Бітлз, Лего Суперкари, Зоряні війни і так далі. Безмежно вдячний вам за перегляд. Не забувайте за хостинг Godlike та мої сервери по Майнкрафту Крафторія. Нереально також вдячний спонсорам, патронам та донаторам. Ви легенди. Завдяки вам я маю можливість створювати контент для вас та регулярно проводити етери. Бажаю всього найкращого та мирного неба.